Стало відомо, хто з пенсіонерів має право на доплату у розмірі десять відсотків від прожиткового мінімуму. У грудні деяким пенсіонерам перерахували виплати, сума надбавки у всіх різна, комусь додали шістсот гривень, а комусь шість. Це підвищення було пов'язане із збільшенням прожиткового мінімуму. До речі, перерахували виплати і донорам, які щомісяця отримують десять відсотків до пенсії від прожиткового мінімуму. Варто зазначити, що за зміни прожиткового мінімуму надбавка збільшується на різницю між старою виплатою до підвищення та новою після підвищення. Перерахунок надбавки, призначеної відповідно до Закону України про донорство крові та її компонентів, було проведено першого грудня. Наразі ця доплата становить двісті п'ятдесят вісім цілих дев'яносто сотих гривні на місяць. Її плюсують до основних виплат пенсіонера. До речі, ця сума залишиться без змін і протягом дві тисячі двадцять третього року, адже прожитковий мінімум заморожено. Статус почесного донора в Україні надають людині, яка безкоштовно здала сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми крові. Щоб отримувати надбавку до пенсії, такій людині потрібно подати заяву та документи про нагородження нагрудним знаком «Почесний донор України» до територіального управління пенсійного фонду.